Всіх вітаю в новому дні з цією моєю хутровою історією. Так, я почала підгинати низ, я вже тут думала, придумувала, що мені робити. Зараз я просто наживу, ось так, вручну, підгинаю, загинаю трошки. Ну, тут були приблизно біля 1,5 сантиметра я підгин роблю, то забагато дуже цього хутра, тому воно таке начебто туди-сюди. Не знаю чому, ну таке стрижене, і воно наче тут все рівно куточок. А виглядає, що начебто не цей, ну якось, можливо, воно ще трошечки я його чимось підпрасую, ну, як вручну, знаєте, щоб задати йому тон. Так, але, в принципі, все рівнесенько, і в мене ось так я надумала, що як я буду робити і що. Я підгинаю ось так цей низок, низочок, підгинаю, підшиваю його спочатку, от такий підгин роблю, і підшиваю його вручну. Ну, тут тільки вручна буде в мене робота, ніякої машинки, і машинка в мене не візьме. Я все це повністю, тому що в мене ось він низочок, ви бачите, я сподіваюся, ну, він ось такий, він трошечки під таким округлим вигином. Тож я ось все це потрошку на підгинчик, ось так, ось так, ось так, щоб у мене максимально зберігся ось цей перекат. І потім я знайшла, в мене тут є стрічечка ось така. Вона трошки з люрексом, але цей люрекс, він на чорному таке золоте. Зараз я його підкреслю, ось, золоте. Воно мені, в принципі, пасує. І що я хочу зробити? Я хочу його, цю стрічку, я буду ось так потім ще додатково вручну підшивати, ось так, закривати весь цей низок, який в мене буде. Ось так я буду це робити. Це ще з кишенею я буду ще працювати, ще вона в мене просто заколота, підколота, ось так. І потім до цього низка, до цієї стрічки, я потім мені буде це як додатковий уплотнювач і закріплювач під підкладку, тому що мені ще підкладка. І підкладка в мене в будь-якому випадку буде трошки з нависанням, і за рахунок цієї стрічки вона трошки буде видна. Ну, я думаю, що вона таки буде в мене видна. Трошки, не трошки, але буде її видно, і вона буде перекликатись в мене з підкладкою. Ось в мене нова підкладка, і вона буде, якщо так покласти, вона наче, знаєте, такий перекант по кольору з чорного на ось такий рябий і в таку майже золоту підкладку. Що хочу сказати за підкладку. Підкладку я придбала, це в мене метр 20 за 7 євро 8 центів. Ось така в мене ціна на цю підкладку. Ну, мені вона подобається по своїй якості. Вона не така, знаєте, атласна, вона взагалі-то це поліестер, але, знаєте, це такий поліестер, який дуже-дуже нагадує віскозу. Хоча я маю таку собі, як то, На дотик надію, що тут все ж таки є трошки віскози, тому що, ну, це прям мені от воно на дотик, що там є присутність віскози, тому що так поліестер, він <clears throat> ну, не зминається, як, ну, дуже рідко, коли так поліестер зминається. Загалом поліестер прям ось так, як віскоза, не робить таких заломів. Прям от я не знаю, можливо, вам видно заломи після ось такого псування, скажімо так, тканини, і вони такі, як от на віскозі жмаканка така встає, не так, як на поліестрі. Так що я маю собі такі сподівання і надії, що все ж таки тут, якщо є поліестер, то він в якихось відсотках з віскозою. Мені на якість, на дотик, на то, як воно і проскользує, знаєте, така в нього є структура більш не атласна, але все ж таки мені буде дуже комфортно з нею. І ось ця стрічка в мене піде в діло, тому що я вам скажу, що в мене є коробка з різними стрічками, вони там геть-геть-геть різні, ті стрічки, і серед них знайшлося, і тут досить багато, тож я так думаю, що я не знаю, що там в мене піде на рукави, ну, скоріш за все, на рукави я нічого не буду робити зі стрічкою, але в мене ще буде десь на якийсь ще виріб додатковий, трошки залишиться і сюди вистачить. Наговорила багато, буду працювати. Буду працювати, а як саме я буду працювати, я так, ну, думаю, що вам буде видно. Ось у мене я це підшиваю яким швом? Швом отой козлик. Можливо, він ще якось українською називається, то ви мені напишіть, хто знає. А можливо, він так і називається, козлик. Ото таким козликом. І я сильно не мільчу. Тобто в мене такий крок на 1,5 десь сантиметри. І воно дуже добре закладається. Плюс ще буде потім в мене підшив. І я той підшив так само буду робити. Проколюю я і цю шкіру хутряну. Тут в мене, дивіться, теж я буду це заробляти. Вже я підішью, зараз я ось так його закріплю на булавку і потім підшиваю. Я бачите, що ще? Я не відрізаю довжину цієї підкладки утеплювальної. Ось вона в мене і залишається тут. Я її так і залишаю. Чому? Тому що, ну, я не хочу її підрізати, нехай вона так і буде, я її загинаю. Тут воно за рахунок того дасть трошечки ще потовщення краю, і за рахунок цього край буде більш формованим. Ну, я так це бачу, тому що саме хутро, воно тоненьке. Якщо так взяти, то воно тоненьке, і тільки за рахунок того, що тут є така підкладка подвійна, тобто ось ця шовковий батист, потім ось ця підкладка утеплювальна, і коли воно все разом, воно має, плюс тут є ще дотримувачі різні, вони все разом тримають форму цього хутра. Коли без нього, воно дуже-дуже ніжне і воно дуже тонке. Так що просто отой ворс, який тут є, він просто для об'єму візуального, але не для якогось потовщення. Так що ось так я нічого вирішила не відрізати, ну, по типу, що лишнього, і залишаю, і підшиваю. І тут ще, за рахунок того, що я його не дуже там і, знаєте, <clears throat> даю такий підкот, такий дуже широкий, в мене досить плавненько повертається вся ця вигнута історія. І ще дуже класно, вони все ж таки зробили, все ж таки я дуже-дуже тішусь тим, що є ось ці стрічки вздовж таких загальних швів, за них так само дуже добре чіплятись і прокладати, притримуючи такий шовчик. Так що майте собі на увазі. Я ось так роблю. Я не знаю, скільки в мене взагалі я буду витрачати часу на це пальто своє хутряне, тому що в мене всього багато і все треба робити, тож я роблю це поступово. І максимально, ну так, в мене є така мета, щоб вам максимально все це так само показувати, так, робити з вами це на камеру. Можливо, у вас є якісь ще ідеї, ви можете їх писати. Хоча я не впевнена, що я вже можу їх і втілити, ті ідеї, тому що я вже пішла таким шляхом. А ви скажете ще, чому я не викроїла таку фігурну, ну, підкрійну, так, і не пришила ось таку фігурну широку, наприклад, підкрійну під, ну, як на той підгін. Річ у тім, що це додаткова моя робота, яку я не зможу виконати за рахунок відсутності машини. Для того, щоб ось таку підкрійну зробити і пришити сюди, мені потрібна машинка вручну. Ну, я не знаю, скільки я буду той шов робити, такий саме хутровий шов, так, ручним методом. Тож я від цього відмовилась. І мені це машина в мене не візьме. Можна було б зробити це оверлоком, але, чесно вам скажу, я не хочу навіть спробувати на оверлоці, тому що то не така вже й проста робота переналаштувати оверлок під хутро. Потім треба туди придбати спеціальні голки для шкіри. Ну, дуже багато всього. Я не впевнена, що я то взагалі посилю, тому що, нагадую, я не фахівець я не майстер по хутру. Я це знаю в теорії, десь там щось, так, я все одно дивлюсь, я все одно десь чимось там цікавлюсь, але я цим не займаюсь і хутро в роботу я ніколи собі не беру. Бачите, тут в мене все ж таки треба буде підшити ось цю підкладинку, тому що вона в мене чорна нитка, вона ось відходить, ця підкладинка. А чого вона ще відходить? Вона відходить не тільки з-за того, що тут нитка розійшлася, а ще з-за того, що, ну, я думаю, що це від вологи десь якийсь паровий ефект. Я пришиваю так само, як було пришито, таким наживним шовчиком.
І за рахунок вологи ця підкладка утеплювальна, вона трошечки підсіла. Але я все одно, так як вона трикотажна, я її все одно ось так піджену, піджену, піджену. Я тут, знаєте, подивилась, ось вона просто нитка виходить, але я її зараз залишу, тому що вона мені якось там притримує все це. І буду далі наживляти на нову ниточку. Так от, я тут побачила дуже класну в інстаграм-сторінку. Я не можу дати, ну, щоб не було зайвих реклам на Ютубі, тому що він якось зчитує то не дуже добре, потім банить якось. Але я скажу, що мені дуже сподобалось. Як же її? Чи Юлія Русофобка, чи якось так. Ну, я назву просто напишу, як вона звучить в інстаграм-сторінка. Але про що я? Мені дуже сподобалася сторінка за рахунок того, що там дуже така етнічно, україно направлена стилістика одягу, але вона настільки сучасна. Тобто, знаєте, це така сучасна етника. Боже, як мені сподобалось. І це дійсно що вражає. От знаєте, от скільки я дивлюсь, дуже гарні, там є різні зараз бренди ось ці української етнічності, але ця мене дійсно що вразила кольорами, вона мене вразила тим, як вони там всякі вишивки, все це роблять, все це інтерпретують саме для повсякденності нашої сучасної, з мотивами, звісно, що на нашу етніку, але ж все ж таки дуже, знаєте, воно таке стилізовано, але носибельно, ну, на зараз. Так що дуже рідко можна зустріти в українських брендах. І це мене дуже тішить, що все ж таки є такі стильні речі і стильні бренди. Ось так я тут все шию, пройду все вручну. Ось так. В принципі, я що ще хотіла вам сказати, те, що я захоплюю, роблю захват такий, так, голкою. У мене голка звичайна, ну так, я не купувала голку для шкіри, ну, саме ручну голку. Я навіть не знаю, здається, вони є в продажу, але я не купувала. Тож, хочу сказати, що я чіпляю і за ось цей утеплювач, і трошечки, особливо коли дуже добре, одразу чіпляється за нижній шар отого шкіри, того хутра. Вона тоненька, вона чіпляється, але інколи буває так, що попадає на якісь, ну, потовщення, можливо, там, ну, як обробка, чи що там. Я ж не заглядаю туди так прямо, от, знаєте, можливо, там клей якийсь, тому що і клеєм же користуються при пошитті. Так що я ще і за рахунок того, що от я так чіпляю за все це, і воно за все це і тримається. Потім ще буде в мене стрічка, потім ще буде в мене підкладка, і все це буде триматись. Ну, в мене дуже-дуже такі, знаєте, великі сподівання. От я зараз не можу там вже захопити, тому що воно там десь, мабуть, чи клей, чи що. Ну, я його і не намагаюсь, тому що це один-два таких пунктики, між декількома моїми такими стібками, а все інше воно захоплюється і мені дуже-дуже добре. Так от, в мене вже весь-весь-весь низок вже підшитий. Я його вже підшила. Скільки в мене на то пішло часу, скажу вам, десь хвилин, ну, разом так, то хвилин десь 15, ну, біля 20. Тому що я ще ось тут підшивала ось ці шовчики, і весь низочок він в мене рівномірно підшитий під одну ширину, щоб вона ніде не вибивалась. Так підшивати дуже і дуже мені зручно, скажу я вам. Хоча для руки це дуже незручно, тому що це постійно тримати цю шкіру, це хутро, все ж таки, хоча воно тоненьке, як я казала, але воно має все одно свою якусь, воно, ну, не таке, як, наприклад, там тканина, що ти загнув і все, і прошив. Ну, такого немає. Окей, <clears throat> далі в мене йде стрічка по плану. Стрічка в мене двостороння, так що мені все одно, як її крутити, в яку сторону. <clears throat> В неї ширина десь 2 см, можливо, там 2, можливо, 2 і 3, десь так. Я зараз її ось так загинаю. Цей борт я не буду на стрічку, так? Тобто я цю стрічку зараз ось так загинаю, тут докладаю і кладу я її зараз, щоб було і вам зручно, і мені зручно. Дивіться, я хочу однією частиною стрічки, одним краєм, закрити край, який в мене ось цієї, ну, підгина, так? Ось так я буду закривати, накладаю і буду закривати. А інший край буде заходити вже на ось цей дубльований утеплювач. Ну, тобто, таким чином я просто закрию цей край негарний, я би його так назвала, все ж таки він не дуже естетичний. Ось так я підгинаю. Зараз я накладаю і закріплюю то булавкою. Ось так. І мені тут, я прям встик в цього підборта, саме хутряного, хутрового. І я накладаю поверх цього краю, в мене залишається ось так вся ця історія. Зараз я просто під наколку це роблю, тому що далі в мене буде, скоріш за все, що наметочний шов. Ось так. У мене тут не дуже такий наклон, знаєте, я робила поворот такий не дуже сильний, воно навіть на камері більше ось такий поворот, ніж є насправді. Тож, дивіться, я візьму зараз стрічку, бачите, як її багато, то мені ще на щось її вистачить. На що не знаю, але дивіться, ось так я докладаю, і вона викладається під таким же майже поворотом, так що мені не треба буде її там ніяк підпосаджувати, так скажімо. При посадку робити я її не буду. Я її буду отак викладати, зараз я її наколю, і ми з вами подивимось, що воно виходить.
Ось так. Я буду проходити одразу шов, не одразу, а спочатку шовчиком понизу, а потім поверху. І це буде шовчик. Ну, чесно вам скажу, що якщо дивитись на ось ці всі підшивки, підбивки, які вони роблять, і якщо я візьму, ну, на рукаві, то вже там, мабуть, хоча, може там, ну, є на рукаві. На рукаві, ну, тут підгин широкий, розумієте, тут біля там 4-4,5 см оцей підгин, і вони потім до нього чіпляли саме, пришивали саме підкладку, так, щоб петельним шовчиком, щоб його не було видно. А я ж тут хочу просто зробити площу, щоб підкладку підшивати більше вже за цю стрічку, а не ось тут по краю. Тому що все ж таки в мене дуже мало і виходить. Ну і за рахунок того, я ж взяла тільки метр 20 тієї підкладки, щоб мені її ще вистачало. Так що, ну, якось буду зараз це все одно робити і маскувати той шовчик. Маскувати шовчик буду, тому що хочеться і гарно, і швидко, і без додаткових якихось матеріалів. Трошечки, трошечки на припосадочку, ось тут все одно буде в мене, але за рахунок цього шовчику я зроблю ту припосадку. Зараз буду все це діло підбивати ось так на булавки. Я так на булавках. Я спочатку думала, що я наметку, як я сказала, зроблю, але я не буду робити наметку, скоріш за все. Спробую без неї булавочками працювати. Не хочеться мені витрачати свій час, тому що я сьогодні неділя, і хочеться зробити побільше з цією хутровою історією. А чому? Тому що на наступному тижні, скоріш за все, в мене не буде на то часу. У мене дуже багато всього, і навчання, і зараз у мене син на канікулах, і не хочеться просто сидіти ще вдома, тому що все одно навчання, воно і вдома так само. І в нього навчання, ну, йому то простіше, в принципі, тому що він, знаєте, як діти ще маленькі, то вони витрачають на той час не так, як ми дорослі, коли нам треба зубрити, в них вже та мова йде як друга рідна. Ось так. Я зараз докладаю все. Воно ось десь там впирається.
I can tell you want me.
Воно все, ну от не можна його прасувати. Так хочеться, знаєте, під праску, щоб трошечки зафіксувати той загин, який я зробила. Але
I can tell you want me.
все ж таки мені пощастило з цією стрічкою, скажу я вам. Я не витрачала час і гроші на те, щоб придбати цю стрічку. Хоча коли я була в магазині саме за підкладкою, я забула, що мені треба стрічку ту подивитись. Забула геть, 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 геть. І бачите, і добре, що я забула, вона в мене і є. Тому що 1 метр такої стрічки, він коштує біля 1 євро, чи 1 євро, чи євро 50, знаєте, то не так вже й мало.
Навіть коли користуєшся тільки євро, і не, ну, в мене немає цих гривневих історій, так що просто що все одно замовляти, невідомо, що ще прийде, в мене все ж є. Дивіться, я відрізаю. У мене ще стрічка залишилась, і це дуже класно, мені її вистачило. Зараз я ось так само загинаю її. Ось так. Фіксую на булавку. І все, і починаю шити. А починаю, от я думаю, з якої сторони мені починати шити. Чи мені починати шити з цієї сторони, чи з цієї сторони? Я не знаю, але, мабуть, я все ж таки зараз буду думати. Довго я не думала, почала я з цієї сторони. Тобто я буду йти ось так. Не як козликом я з цієї сюди йшла, а навпаки. І буду я проходити ось тут по краю саме такими точечними стіпками. Тобто голка назад, але точечно, знаєте, не як ми робимо шов такий, ну, строчний, так? А буде голка назад, але буду робити як на точку. Тобто в мене на крок 1 см вперед буде голка назад, 1 см вперед. І точечка така в мене буде, ось точечка по самому майже краю тієї стрічки. Чому я роблю на сантиметр крок, а не частіше? Тому що, по-перше, тут в мене вже край, він в мене зафіксований, мені треба зафіксувати саме ось цю стрічку. І цей крок, він все одно, за рахунок того, що тут є ось цей ворс, цей крок, він не буде ні за що чіплятись. І ось ця точечна історія, вона буде ще і маскувати, можна сказати, все це. Роблю я на прокол саме за хутро, саме за шкіру хутрову, і іду, іду, іду. І так само я пройду по верхній частині, але там же я буду робити прокол за ось цю підкладку, так, от за утеплювач. Тобто я буду чіпляти, тут я чіпляю саме за хутро, верхній шар хутра, який на загин пішов, а зверху я буду чіпляти саме за підкладку утеплювача. Так що ось так. Якщо буде все в мене гаразд, то я сьогодні зроблю саме всю цю підшивну частину. І далі, що мені буде треба, це розкроїти вже підкладку, тому що я її ще не розкроїла, я тільки підготувала під розкрій. Але, знаєте, дівчата, я вам хотіла ще сказати. <laughs> Треба берегти руки, тому що в мене вже тут рани від голки, з хутром працювати. Я вам всіх майстринь, хто працює з хутром, навіть хоч трошки, кому ця тема подобається, я просто вашим рукам немає ціни. Я не знаю, як ви їх бережете, тому що в мене вже все по колоту. Ось так. І це не дуже приємно, але коли дуже хочеться, я знаю, що... Так, це в мене зараз закріпка буде. Я знаю, що коли дуже хочеться, то воно все буде гаразд. Ну, навіть з поколотими Руками. Так, у мене тут вилетіла нитка, мені її треба протягнути. Так що я шию далі і побачимось вже на готовому варіанті. Наметку я робити не буду, булавками мені так вистачить, і далі прасувати я теж це все діло не буду. Не буду, не буду, не буду, не буду, тому що я знаю, що після праски може пошкодитись все навколо. Так що побачимось в наступній частинці. Ну що, я вже пришила всю-всю цю стрічечку, показую вам ось так. Ось вона, ось така, трошечки десь там припосаджена. Мені дуже-дуже-дуже подобається по всьому краю. Вона пройдена. Точечний ось цей шовчик. От його видно, що він там десь є точечки ось ці на камері, але ну, ось так у житті, то його взагалі не видно. Ну, начебто вона там не знаю, на чому тримається. Вся ця стрічка в мене пропущена. Мені зараз треба буде ще зайнятися ось цими кишенями. Кишеню я хочу ось так розгладжую. Я її трошки роблю меншою ось тут по своїй ширині і по довжині так само. Вона буде в мене, ну, практично чітко квадратна така. Нічого такого в неї класти не буду. Я її потім ось тут закріплюю, так, то на фоні мій син. І буду ось так її зменшувати, просто щоб вона вже, ну, як то була, але не функціонал такий, щоб в неї там ось така довга. І буду потім викроювати підкладку і робити підкладку на цю свою хутряну проєктовану історію. Всім до нової зустрічі, па-па!